З вересня дві тисячі сімнадцятого року у палаці працює гурток три де-моделювання «АнімаГраф», назва якого складається з двох частин слів «анімація» та «графіка». Керівник гуртка Тетяна Кузнецова. На заняттях діти створюють три де-сцени за допомогою безкоштовного три де-редактора Blender. Починаючи виконувати прості моделі, такі як стіл, стілець, чашка, діти поступово переходять до створення цілих сцен за окремими темами: інтер'єр кімнати, привітання зі святами Геловіну чи Новий рік, інші сцени з використанням анімації. Програмою навчання передбачено створення моделей, налаштування матеріалів та текстур, створення анімації та налаштування освітлення сцени. Також у складі редактору є інструменти для монтажу, тож діти вчаться робити монтаж відеоряду з готових покадрових зображень з накладанням звуку. Опановуючи більш складні інструменти, діти можуть переходити до створення моделей та сцен за власним бажанням, звертаючись по допомогу у складних випадках до педагога. Запрошуємо вас до гуртка три де-моделювання, графіки та анімації «АнімаГраф».